Сьогодні вівторок, 4 квітня. Ви дивитесь новини сьогодення на телеканалі ОТБ. У студії для вас працюють Павел Посхов та сурдоперекладач Моніка Соробей. Добрий вечір. Учні повернулись до занять. У будинках тривають роботи з відновлення пошкоджень. У Балаклії продовжують ремонтувати будівлі. Уже від понеділка учні 3 та 6 шкіл, що постраждали від вибухів боєприпасів, відвідують заняття. Цієї середи розпочне роботу після ремонту дитячий садок номер 8. Хід робіт у Балаклії обговорили під час чергового засідання штабу з відбудови будівель та споруд постраждалих під час надзвичайної ситуації. Наразі аварійно-відновлювальні роботи проводяться у 54 багатоповерхових будинках, що у селищі Нафтовиків та на вулиці Арсенальній. У першу чергу здійснюється ремонт покрівель, потім будуть проведені внутрішньобудинкові роботи. Наразі вже замінили вікна на металопластикові. Наприклад, за адресою вулиця Арсенальна, 27 встановлено 335 віконних та дверних блоків. Повністю закінчити заміну вікон на цій вулиці планують до 16 квітня. Крім того, нині проводиться монтаж вікон у багатоквартирних будинках у селищі Нафтовиків. Призначені з 1 жовтня 2016 року субсидії діятимуть до 30 квітня цього року. Субсидія для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг призначається окремо на опалювальний період і окремо на неопалювальний. Однак, враховуючи теплу весну, у квітні вони будуть перераховані як для користувачів центрального, так і індивідуального опалення, зважаючи на кількість днів опалювального періоду. Про це інформують у Мінсоцполітики України, коментуючи чутки про те, що рання тепла весна начебто вплинула на скасування субсидій. Субсидії у квітні ніхто не скасовував. Якщо опалювальний період закінчився, наприклад, 2 квітня, то норма газу, тепла або електрики, залежно від виду опалення, буде перерахована пропорційно кількості днів, а не за повний опалювальний місяць. Проте громадяни, що мають зекономлені кошти субсидії, зможуть їх використати, оскільки опалювальний період у нас зафіксовано до 30 квітня. З 1 травня до 30 вересня допомога на оплату комунальних послуг буде надаватись і надалі, однак її розмір буде дещо меншим з об'єктивних причин через відсутність послуги теплопостачання. За доставку газу українці поки сплачувати не будуть. Рішення Національної комісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, про запровадження тарифів на транспортування та розподіл природного газу буде призупинено, аби забезпечити непідвищення загального рахунку для населення.
Як зазначається, Нацкомісія проведе додаткові консультації з Кабміном в частині компетенцій, що безпосередньо залежать від уряду, а саме поширення субсидій на послуги з транспортування та розподілу природного газу. Нагадаю, 28 березня Нацкомісія встановила для населення і промислових споживачів тарифи за користування приєднаним газорозподільчими потужностями та транспортування газу, який би мали сплачувати щомісяця. Боєприпаси, привезені з районів проведення антитерористичної операції, переховували на Харківщині. Служба безпеки спільно з поліцією виявила схованку поблизу села Башкирівка Чугуївського району області. Про це повідомляють в прес-службі облуправління СБУ. Правоохоронці вилучили зі схрону 5 пострілів до станкового протитанкового гранатомета СПГ-9, один до ручного протитанкового гранатомета РПГ-7, дві протитанкові міни ТМ-62, цинк зі снарядами до 30-мм гармати та понад 2000 набоїв до автомата Калашникова. За інформацією спецслужби, боєприпаси були ввезені до Харківської області з районів проведення антитерористичної операції. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. У харківській підземці посилили заходи безпеки у зв'язку з подіями у Санкт-Петербурзі. Як інформує облуправління поліції, на 30 станціях харківського метрополітену та прилеглій території будуть чергувати 3 сотні правоохоронців. На прилеглій території до охорони громадського порядку також будуть залучені працівники управління патрульної поліції, батальйону поліції особливого призначення, а також будуть задіяні автопатрулі. Ці сили максимально наблизять до виходів з метро. За необхідності також будуть задіяні працівники кінологічної служби. Для посилення безпеки харківські правоохоронці ретельно перевірятимуть документи, підозрілі валізи та пакунки.
При обнаружении каких-либо подозрительных объектов в метро или прилегающих территориях немедленно обращайтесь к работникам полиции или обслуживающему персоналу станции. Или сообщайте об этом по телефону 102 736 07 77, 739 13 33 или 70 59 300. Заранее хочу обратиться к вам с просьбой с пониманием отнестись к действиям работников полиции, так как эти меры направлены прежде всего для безопасности наших граждан.
Генеральне консульство Польщі у Харкові сьогодні відновило свою роботу. Про це повідомили в самому консульстві і зазначили, що відвідувачі будуть обслуговувати у визначені години роботи. Люди, зареєстровані на прийом 30 березня, будуть прийняті 5 квітня, 31 березня – 6 квітня. Тих, хто зареєструвався на 3-4 квітня, будуть приймати 7 квітня.
Нагадаю, 29 березня вночі в Луцьку з гранатомета обстріляли будівлю генконсульства Польщі. В результаті пригоди ніхто не постраждав, але консул Польщі назвав обстріл Луцьку терактом. В цей же день закрились всі генеральні консульства Польщі в Україні, у Києві, Харкові, Одесі, Вінниці та Луцьку. У Харкові поліція шукає потенційно небезпечну людину. Правоохоронці розшукують за підозрою у скоєнні тяжкого злочину 26-річного В'ячеслава Максютенка. Прикмети: середнього зросту, середньої статури, волосся темно-русяве. Поліція звертається до усіх громадян. Якщо вам відомо місце знаходження підозрюваного, просимо повідомити до Харківського відділу поліції за телефонами, які ви бачите на ваших екранах, або іншим зручним для вас способом. У Харкові на Московському проспекті таксі потрапило в аварію. Подія сталася сьогодні в районі вулиці Шевченка. Про це повідомили очевидці в соціальних мережах. Люди інформують, що є постраждалі, яких доправили до лікарні. Наразі офіційна інформація уточнюється. А загалом за добу у Харкові стало ще кілька аварій. За інформацією патрульної поліції, напередодні на проспекті Льва Ландау зіткнулася легкова автівка та вантажівка. В результаті ДТП обидві машини отримали механічні пошкодження. Водій легковика був госпіталізований. Ще одна аварія сталася на вулиці Пушкінській. Там зіткнулись дві машини. Постраждали обидва водія. За попередньою інформацією патрульних, всіх учасників ДТП доправили до лікарні. Обставини події встановлює слідчо-оперативна група. Ще одна ДТП сталася напередодні на вулиці Плеханівській. Там зіткнулись дві автівки, в результаті чого одна з них перекинулась. За даними патрульної поліції, в результаті аварії ніхто не постраждав. Одягали форму на швидкість, евакуювали постраждалих із задимленого приміщення та проходили смугу перешкод. На базі Національного університету цивільного захисту відбулись змагання серед курсантів газодимозахисників. Подробиці далі.
Ліквідація наслідків пожежі та робота із вибухонебезпечними предметами. На Харківському полігоні відбулись змагання курсантів Національного університету цивільного захисту. Серед 23 команд обирали кращу ланку газодимозахисної служби. Змагання складались з двох частин. Спершу теоретична, причому цього року вона приходила із деякими інноваціями.
Они будут находить возможное время пребывания в непригодной для дыхания среде в условиях, когда затемненное помещение, когда дополнительные звуки, то есть помощь людей, спасение, обрушение конструкции и так далее. То есть дополнительная психологическая нагрузка.
Кто закончил, подняли руку.
У таких незвичних умовах курсанти мали відповісти на 10 запитань за 8 хвилин.
Это вопросы, касающиеся работы постового на посту безопасности, то есть расчет времени, который позволяет работать в задымленном помещении, насколько хватает воздуха в аппаратах. Это вопросы теоретической части по деятельности газодымозащитников, по обязанностях их при работе в задымленном помещении, в составе звена ГДЗС, в сцепке.
Ну и все, что касается этого.
Практична частина складалась з п'яти етапів – це одягання спеціального захисного одягу та спорядження, оперативне розгортання, включення в апарати, пошук та винос газового балону. Після виконання перших трьох завдань курсанти за допомогою подвійної петлі рятують жертву з другого поверху навчальної башти. А на останніх етапах виносять з палаючої будівлі майно і проходять смугу психологічної підготовки. Кожен етап має свої нормативи.
Одевание защитной одежды, время контрольное по приказу номер 1470, 21, 24, 27. 21 это на пятерку курсант должен одевать, и, соответственно, 3-4. Оперативная проверка по нормативам, по наставлению у нас происходит 50, 55, 60. То есть он должен надеть аппарат и сделать оперативную проверку.
Під час змагань на навчально-спортивному майданчику стоять пожежні автівки і горять шини, які створюють димову завісу. В університеті розповідають, такі змагання проводять щороку, аби хлопці змогли набути додаткових навичок з ліквідації пожеж та рятування людей із задимлених приміщень. Олександр вже четвертий рік поспіль бере участь у таких змаганнях, ділиться враженнями.
В каждом году вносятся какие-то коррективы для того, чтобы более приспособиться к тем условиям, которые происходят в нашей стране. То есть, если в прошлом году это была, например, тренога, мы доставали потерпевшего из колодца, то в этом году это мы доставали взрывоопасное вещество из задымленного помещения. Для меня эта профессия, это в первую очередь помощь для людей. Ведь известно, что зарплаты у нас небольшие, но обещают повышение. Вот. Работа тяжелая, да, работа опасна, но работа гордая.
Краща команда газодимозахисників у якості приза отримала 5 днів додаткових вихідних. За друге і третє місце передбачено 3 дні. Ірина Клименко, Олександр Лагутін. Новини сьогодення.
На Харківщині проходить місячник добровільної здачі зброї. Як інформують в облуправлінні поліції, він триватиме до 30 квітня. Ті люди, які добровільно звернуться до поліції з метою здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів, що зберігаються ними незаконно, будуть звільнятись від кримінальної відповідальності. Нагадаю, що за незаконне володіння та зберігання зброї передбачена кримінальна відповідальність на строк до 7 років. У Харкові трамваї номер 3, 7 та 27 змінюють свої маршрути. Як інформують в мерії, це пов'язано з капітальним ремонтом трамвайних колій на ділянці вулиці Москалівської. Двосторонній рух буде організовано по вільній від проведення робіт смузі. Відтак, на період з 4 по 15 квітня з 9 до 17 години буде заборонено рух трамваїв вулицею Москалівської від вулиці Гольдбергівської до Новожанова і по вулиці Миколи Бажана від вулиці Москалівської до розворотного кола Новоселівка. З детальнішою інформацією можна ознайомитись на сайті мерії.
Про неї знає весь світ, а на Харківщині досі немає музею відомої художниці Зінаїди Серебрякової, яка жила у Харкові та в селі Нескучне, де був маєток родини Серебрякових. Щоб познайомити з творчістю художниці всіх охочих та відкрити Нескучне для туристів, там відкриють історико-культурний центр, присвячений Зінаїді Серебряковій. Відкриття відбудеться 12 квітня. Сам історико-культурний центр розмістили в приміщенні будинку культури села. В ньому буде музейна кімната, побут в якій відображатиме епоху життя художниці. Окрім цього, завтра в Харківському художньому музеї відкриється фотовиставка Володимира Оглобліна, одного з ініціаторів створення музею. Всі роботи присвячені красі природи Нескучного, де писала картини Серебрякова, каже фотохудожник.
Сейчас вот когда пошло какое-то движение, и у нас каждый год приезжают художники, зрелые художники, аматоры приезжают, и проводятся пленэры, приезжают дети художественных школ. Поэтому, чтобы ну, им было комфортней работать, для того, чтобы они как-то ощутили ту обстановку, увидели, в каких условиях жила эта великая художница.
С 2003 года я пытаюсь там, конечно, искать какую-то красоту, которой вдохновлялась вот сама Зинаида. Она там родилась, она там написала все свои самые значимые, самые лучшие работы. Ну, по моему мнению, да и не только по моему, это и мнение ее родного брата и дяди. Вот все лучшее написано все-таки в Нескучном.
До Харкова повертається французька весна. Щорічний міжнародний фестиваль буде проходити з 7 по 29 квітня. Україна і Франція цього року відзначають 25 років співробітництва, а сам фест відбудеться в 14-те. За словами організаторів, французька весна представляє різні елементи культури Франції. Цього разу фестиваль розширив свою географію до Києва, Дніпропетровська, Запоріжжя, Львова, Одеси, Рівного та Харкова. Приєднуються Бердичів та Івано-Франківськ. Під час заходу харків'яни зможуть побачити дві франко-українські театральні продукції – спектакль «Антагіона» і балет з елементами брейкінга «Переміщення». На любителів кіно чекає весняна підбірка ретроспективи, а також ніч короткого метра, без якої не обходиться жодна французька весна. Також на гостей фестивалю чекають концерти, інтелектуальні обміни і безліч інших цікавих проєктів. Організатори фесту – Посольство Франції в Україні, Французький інститут в Україні, мережа Альянс Франсез в Україні при підтримці урядових і неурядових установ України. Робототехніка, яка виховує командний дух і привчає відповідально ставитись до хатніх улюбленців. Дві команди школярів з Харківського санаторно-навчально-виховного комплексу номер 13 взяли участь у фестивалі «РобоФест. Більше ніж роботи», який відбувся у Києві. Вони презентували проект «Мобільні автоматизовані будиночки з функцією GSM-управління», що здобув високий бал.
Тема цього року на фестивалі була «Пліч-опліч з тваринами». Тож школярі демонструють, як працює робот, що доглядає за бджолами та поросятком.
Це місія називається, ну, на годування.
Одинадцятикласник Ігор Мельник – учасник двох сезонів чемпіонату з робототехніки. Хлопець розповів, що після закінчення школи та вишу мріє працювати у сфері програмування.
Програмування робототехніки, ну, воно здається якимось дитячим трохи, але це надає можливість побачити візуально, як працює програма.
Остання розробка команди Step to Dream – робот «Олень», розповів семикласник Станіслав. Цей механічний помічник за проектом може поратися як із тваринами, так і з комахами.
Він може відвести акулу до акваріума. Також він може забрати улюбленця та і відвести його на зону ферми. Наприклад, він виконує також місію бджолярство, там, де ми ну, ложимо бджілку на вулик та забираємо мед.
Та із найбільшим задоволенням юні робототехніки демонструють макет мобільного автоматизованого будиночка, простіше будки для комфортного проживання собаки. Для зручності господаря у будку вмонтовано дві камери – зовнішню та внутрішню, розповіли діти.
За допомогою спеціального програми можете подивитися на вашого улюбленця. Також у будку була встановлена колонка, щоб призивати собаку до будки, і пиляч м'ячів для дозвілля собаки. На вході в будки були встановлені розпилювачі з отрутою від бліх.
На даху є навіть сонячні батареї для обігріву собачого будиночка.
Порахували і побачили, що це 1300 доларів, так? От, так це ж можна ще й зробити. Виявляється, це не такі великі гроші. Тобто, плюс це економічна грамотність, тому що економічне обґрунтування проєкту є такою складовою, яка формує у дитини розуміння, що як можна, наприклад, модернізувати, зробити дешевше, або зробити краще, але воно буде дорожче.
Однією з вимог участі у фестивалі є наявність цінностей в учасників, говорять діти. Йдеться зовсім не про матеріальні скарби, а про вміння кожного взаємодіяти в команді. Діти жартома будують машину із низькою посадкою. Ця гра, розповіли вони, об'єднує та активізує на початку заняття.
А водитель будет? Пошли. Все? Поехали. Давай, что, вы готовы? Да. Я
А ще цікаво спілкуватися за допомогою сучасних технологій із однолітками з різних країн, які також люблять робототехніку, кажуть діти.
Була так звана скайп-конференція з учасником ФЛЛ у США. Це Данил Дрогобицький. Його мама вчитель, професор української мови, і тому він теж знає українську мову. Ми спілкувалися, він розповів про ФЛЛ США. Він у свої 15 років вже був суддєю. Ну, помічником судді на ФЛЛ він приймає участь там вже близько 5 років.
Цього року на фесті дебютували учні молодшої школи. Команда працювала над проектом «Автоматизована ферма шовкопрядів». Діти здобули перемогу в номінації «Найефектніша презентація», розповіли у школі. Зі слів старшокласників, їх запросили на європейський чемпіонат із робототехніки до Данії. Загалом же цього року у фесті взяли участь 70 команд, що удвічі більше, ніж торік.
Світлана Маренич, Вадим Максименко. Новини сьогодення.
Харків'янин став героєм року. Максим Кріпак отримав нагороду в номінації «Сильні духом», яку вручають представникам паралімпійських видів спорту. Щорічна всеукраїнська урочиста церемонія Герою спортивного року відбулась 31 березня в Києві на спортивному комплексі «Олімпійський». Нагадаю, минулого року Кріпак став одним з кращих спортсменів Паралімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро, завоювавши 5 золотих і 3 бронзові медалі у плаванні серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. На цьому у мене все. Далі в ефірі каналу ОТБ новини спорту. Про них вам розкаже Ігор Заржицький. Я ж з вами прощаюсь. Бажаю всього найкращого. До побачення.
Вітаю вас! Сьогодні із новинами спорту буду знайомити вас я, Ігор Заржицький. На майданчику спортивного комплексу «Локомотив» завершились фінальні ігри шкільної волейбольної ліги Харкова. В них взяли участь по три кращі команди юнаків та дівчат. Першим розіграли призові місця дівочі команди. За підсумками фінальних поєдинків перемогли юні волейболістки школи номер 26 Індустріального району. Друге місце посіли дівчата Харківського педагогічного коледжу номер 4 Київського району. І на третьому місці гімназія номер 144 Московського району. Серед юнаків не було рівних команді гімназії номер 46 Слобідського району. На другому місці представники школи номер 147 Шевченківського району і на третьому місці школа номер 119 Індустріального району.
Проведена впервые школьная волейбольная лига. Ее проведение проходило в три этапа. Вначале проходили соревнования в школах, затем по районам среди школ команды девочек и мальчиков. Приняло участие 124 команды девочек и 98 команд юношей. Третий этап, финальный, который проходил вчера в спортивном комплексе «Локомотива», определял чемпионов и призеров этих соревнований. Что важно, вот эта школьная волейбольная лига на уровне Харькова параллельно идет и в районах области. А затем, можно так сказать, состоится как бы суперфинал между чемпионом города Харькова и лучшей командой районов области. И вот этому победителю будет предоставлено право выступать уже на финале украинской школьной, всеукраинской школьной волейбольной лиги.
У Харкові на льодовому майданчику «Салтівський лід» пройшли змагання чемпіонату України із шорт-треку серед юнаків і дівчат, вік яких не перевищує 17 років. Крім господарів майданчика, харківських майстрів шорт-треку в чемпіонаті також взяли участь юні спортсмени з Києва, Сум та Шостки. Всього 45 учасників. Як і очікувалось, відмінно виступили харків'яни, в активі яких всього було 15 медалей – 4 золоті, 6 срібних та 5 бронзових. Найбільшого успіху серед юнаків досяг вихованець Харківського обласного вищого училища фізичної культури і спорту Микита Німіро. Він виграв забіги на 500, 1000, 1500 метрів, а також здобув перемогу у складі збірної Харківської області в естафеті. Також медалі різного гатунку для Харкова у юнаків завоювали Микита Хочин, Яков Шуляк, Данила Покітченко, Микита Моїсеєв, Микита Глотов і Кирила Ворожейкін. Серед дівчат на п'єдестал пошани тричі піднімалась харків'янка Дар'я Воропаєва, а також призерками змагань стали її подруги по команді Софія Хочина, Тетяна Зарванська, Вікторія Червенко, Ульяна Дуброва, Єлізавета Гапонова, Дар'я Зімнинська, Світлана Репецька і Мирослава Бугрименко. Додам, що ці змагання завершили зимовий змагальний сезон для українських спортсменів шорт-треку. І далі про шахи. У Харкові розпочався чемпіонат України серед юнаків та дівчат віком до 18 років. Говорить головний суддя змагань, міжнародний арбітр Олег Тимчига.
Ну, это один из шести финалов Украины в различных возрастных категориях. Все эти турниры для меня представляют большой интерес. Конечно, самый большой интерес для меня представляет турнир до 8 лет, где появляются таланты. Но 18 лет – это тоже интересный возраст. Конечно, сложность данного возраста заключается в том, что многие ребята заканчивают школу, поступают в вузы, и начинается жизненная переоценка ценностей. То есть, ну, грубо говоря, просто некоторые оставляют шахматы на втором-третьем плане, а на первый план выходят другие ценности. Но самые заядлые остаются, играют, борются. Победитель будет представлять Украину на чемпионате мира или Европы. Второй, что ему достанется.
Насколько вам интересен качественный состав участников? Я имею в виду, есть мастера, кандидаты в мастера спорта.
Есть и мастера. Рейтинг фаворитом турнира юношей является Роман Яременко с Миргорода, недавно выполнивший и получивший звание мастера спорта. У девочек вообще рейтинг фаворитом является Мартынкова Елена, которая участвовала в последнем финале женском Украины.
Це всі новини про спорт на сьогодні. На все добре і хай щастить.